Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фара ФЛ-302. Це фара з перевернутим кріпленням вверх. Вона кріпиться під бампер, тоді у неї працює чітка світло-тіньова межа. Дивіться, як класно вона світить. Дуже широко. Ви не будете засліплювати зустрічних водіїв. Ось так я її тримаю на відстані 30 см від дороги. Світить вона приблизно на 100 метрів. Ось така фара. Якщо вона вас зацікавила, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.